Вправа 652. Познач точку і за допомогою лінійки проведи дві різні прямі, які проходять через цю точку. Ну що ж, нічого складного тут немає. Давайте тоді візьмемо і проведемо точку. Ну, нехай буде ось тут. Позначили ми точку, підпишемо її. Нехай це буде точка А. А тепер нам треба провести дві різні прямі. Беремо тоді лінійку і проводимо, наприклад, раз пряму. Так, ну і тепер давайте ще одну пряму проведемо. Це дві різні прямі. Їх можна позначити. Наприклад, це може бути пряма АБ, а оце може бути пряма АС. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.